В моєму гардеробі є речі, які я не купувала сама. Це вінтажні речі моєї мами, моєї тьоті і навіть моєї бабусі. І з часом я зрозуміла, що саме ці речі дуже вплинули на мене, не тільки на мій стиль, а й загалом на моє світосприйняття. Бо вони мені показали, що навіть в сучасному світі fast fashion існують якісні речі з історією, які можуть жити десятиріччями. Це відео не про збереження заради збереження, це відео не стільки про історію, це відео про те, як ці речі живуть в моєму гардеробі, як вони працюють і чому іноді я їх ношу частіше, ніж якісь свої останні покупки. Тут будуть і такі достатньо базові, але дуже якісні речі. Тут буде трохи таких от акцентних несподіванок, але всі вони дійсно живуть в моєму гардеробі і працюють, тому що мій гардероб – це не музей. Всі речі в ньому мають бути функціональними, і я маю дійсно їх носити. Загалом, мені здається, що в Україні дуже слабка культура передачі речей у спадок. Справа зовсім не в тому, що люди не хочуть цього робити. А частіше за все, вони не мали можливості щось передати, чи взагалі, на жаль, не мали що передати. У нас не було можливості накопичувати речі, накопичувати стиль, якість. І тому, коли нещодавно став дуже популярним стиль Old Money, ми, на жаль, зрозуміли, що в нас нема цього стилю, в нас нема цього досвіду. І саме тому я дуже рада, що в мене є можливість хоча б щось зберігати з речей, наприклад, моєї мами, і передавати ці речі далі. І, можливо, колись саме ці речі будуть таким old money для майбутніх поколінь, наприклад, не знаю, для моїх онуків. Але все-таки для мене ці речі не стільки про ідею, чи про пам'ять, чи просто вінтаж заради вінтажу. Я зберігаю ці речі в своєму гардеробі дійсно, тому що їх ношу і тому що вони мені подобаються. І це тут найцінніше. Так, ну і власне в цьому відео я хочу показати такі мої найцікавіші і найулюбленіші позиції і коротко розказати, як я їх ношу і чому вони мені подобаються. Приємного перегляду, давайте починати. Почати я хочу з цього прекрасного шкіряного жакету. Це жакет моєї мами. Вона його придбала в Португалії. Ми жили в Португалії всі разом родиною, як ми туди емігрували на початку нульових. Так ось, цей жакет у нас звідти. Це натуральна шкіра.
Він на гудзиках, дуже теплий, дуже якісний, в дуже хорошому стані. По ньому, в принципі, особливо не видно якихось проблем. Можливо, десь є певні маленькі царапки. Це в майбутньому за бажанням можна віддати на реставрацію, але поки що це виглядає просто як гарна вінтажна річ. Я його ношу вже років 5. Я його ношу кожний сезон. Особливо люблю його носити, звісно, що восени і навесні, як верхній шар, бо він дуже теплий, він дуже стильний, при цьому він базовий, під це підходить. І це ось така класика, яка ніколи не вийде з моди, тому що це просто чорний шкіряний жакет. Підходить під джинси, підходить під брюки, під спідниці. Дуже стильний, дуже гарний, і я його дійсно обожнюю. Наступний жакет теж чорний, але вже дуже цікавий і акцентний. Як ви, напевно, бачите, тут щось сталося з підкладкою. Наскільки я розумію, це щось от саме з праскою. Таке відчуття, що вона трішки підплавила це, чи щось вилилось, я не можу зрозуміти. Теж за бажання підкладку можна замінити, але підкладки не видно, тому мене це не парить. Це теж португальський локальний бренд, і як і у випадку того жакета. І це дуже прикольно, тому що ми вже не живемо в Португалії, вже давно не живемо в Португалії, але в нас якась часточка Португалії того життя збереглась. Крій в нього супер простий і базовий, але при цьому він вишитий такою гарною срібною ниткою. Ось такі тут узори. Особливо на спинці це гарно виглядає. На рукавах. Він трішки тримає плечі. І це якраз такий гарний жакет на вечір, можливо, на якусь подію, в театр. Дуже він мені подобається одночасно своєю простотою і цими мінімалістичними, але при цьому дуже гарними акцентами. Теж дуже його люблю, дуже його бережу і рада, що він в мене є. Ще в мене є така джинсовка бренду Sakura Jeans, теж з тих часів португальських. Це така приталена міні-джинсовка по фігурі. Вона нітрохи не оверсайз. І вона, принаймні в моєму гардеробі, дуже гарно працює в якихось total джинс образах. Наприклад, просто ця джинсовка під джинси, просто ця джинсовка під джинсову спідницю. І це виглядає дуже прикольно і дуже стильно.
Вона така, наче трішки випрана. Це в цілому вона така і була. Але з часом, звісно, що цей ефект він посилився, і це виглядає прикольно. Вона виглядає так, як вінтаж-вінтаж. Дуже мені подобаються ці всі акцентні кишеньки. Вони додають якоїсь такої трішки грубості образу. І це дуже гарно працює, якщо мені хочеться піти трішки в грубість, піти трішки в якийсь такий унісекс образ і відійти від жіночності, елегантності, яка мені подобається саме останнім часом. Ще в мене є одна куртка, я її також показувала. Певно, що у відео, у мене була серія відео про мій осінньо-зимовий гардероб, і я там показувала в тому числі свій верхній одяг, куртки, шуби, всяке таке. Ця куртка дуже мені подобається, я її знайшла в селі, це куртка моєї тьоті. Не знаю, коли вона її носила, або це були нульові, або це вже були якісь ранні десяті роки, але вона супер прикольна і стильна. Це така лакова шкірянка, дуже акцентна, дуже цікава. Вона достатньо об'ємна, велика. Мені її подобається носити саме з затягнутим паском. Таким чином ми маємо тут об'єм, тут акцентну таку талію, і це виглядає ну дуже стильно. От коли я хочу саме виглядати стильно, але при цьому лаконічно, але при цьому і цікаво, і, можливо, трішки привернути якусь увагу, наприклад, якщо йду, не знаю, там, де є якісь місцеві модники, наприклад, от в цій куртці я себе справді почуваю максимально комфортно і впевнено. Дуже вона мені подобається. У мене є мамині штани бренду Carol. Такі темно-темно-коричневі, шоколадні коричневі. Чорний шоколад. Дуже гарні. Вони достатньо прості за фасоном, вони просто прямі. Вони супер тоненькі і вони дуже гарно лягають по фігурі. От наче ти в штанах, але вони настільки гарно <laughs> огортають твою фігуру. От в них ти виглядаєш наче максимально просто, але також максимально якось жіночно, витончено. Дуже вони мені подобаються, теж я їх ношу вже давно, не знаю, ну, напевно, роки 3-4 останні ношу. Дуже їх люблю на літо, на такі перехідні сезони. Вони ідеально підходять і під кросівки, і під підбори, під що завгодно. Дуже їх люблю, не можу уявити свій гардероб без них зараз вже точно. Наступні штани. Це джинси бренду Armani Jeans, <laughs> які мені дістались від моєї Тьоті, двоюрідної <laughs> тьоті, якщо бути точнішою. Вони, певно, що десь родом з нульових. До речі, оце вона їх сама обрізала. І мені це, ну, плюс-мінус підходить нормально. Вони прям супер класні. Вони на ультра такій заниженій талії, дуже модні. Обожнюю їх носити влітку під якісь топи, якщо мені хочеться справді показати живіт і бути модною. Дуже-дуже-дуже мені подобається. Єдине, що я їх вшивала в поясі, і робила я це, коли я важила 40 з чимось кілограм. Зараз я важу десь 51, і ну, це вже десь на межі, і я справді боюсь, що недовго нам залишилось жити разом саме по причині того, що я з них виросла. На жаль. А так, справді, ну, вони супер класні. Це дуже шкода. Я просто на той момент не вірила в те, що я зможу <laughs> набрати вагу. Я так і змогла. І це одночасно і приємно, і сумно. Ще в мене від неї ж є ось такий гарний кардиганчик, кофтиночка. Це така червона кофтинка на гудзиках. Вона трішки вкорочена, ідеально сидить по талії. Трішки видно животик, гарне тут декольте, якщо нічого не вдягати під неї. Це бренд Mango, теж, мені здається, ну таке Mango з нульових. Дуже гарна, якісна, мені супер подобається цей червоний колір, мені здається, він мені такий достатньо пасує. От її я часто комбінувала з цими джинсами. І це було прям супер-супер-супер гарно. Я тут ставлю десь фотку, напевно, міряти це не буду. Бо боюсь, що я в них не влізу і засмучусь. Від мами в мене є такі гарні кофтинки. Я не знаю, яких вони часів. От, наприклад, ця. Тут бірочка прям така стара вінтажна. Думаю, це навіть можуть бути ну, от кінець 90-х. А тут бірка взагалі зрізана. Так ось, перша. Це, ну, це типу як люрекс і то, і то, певно, що, якщо я не плутаюсь в матеріалах. Це така велика футболка, але вкорочена. Футболка топ. Дуже гарна, акцентна, блискуча, срібляста. Коли я в селі ходила на <laughs> дискотеки, і навіть в ліцеї, теж коли в нас влаштовували дискотеки, тобто я тоді ще була в старших класах, і я її реально носила <laughs> от під джинси, під спідниці, під щось таке. І от з тих часів вона в мене ще зберігається. І, ну, це ідеальна річ. <laughs> Вона наче Акцентна, але при цьому, ну, вона доволі проста. І от її навіть вдягнути під чорний жакет, джинси чи щось таке, і це вже прикольно. Я її справді зберігаю для якихось <laughs> таких от випадків, в якийсь бар, кудись, ну, класно, справді. Ця ще цікавіша, тому що це як водолазка. Водолазка без рукавка, і це виглядає так гарно. Я її, от тільки зараз згадала, я тут ставлю фотку, я її вдягала на Новий рік. Коли ми зустрічали наче 18-й чи 19-й. Джинси, ремінь, і я була ось така. Дуже гарно, дуже стильно. Справді обожнюю її. Остання кофтинка. Ось така от гарна, мереживна. Подивіться на це. Подивіться, яка це краса. Це така блуза на гудзиках. Звісно, що під неї щось треба вдягати, але уявіть, як це гарно під якусь майку. Майка може бути біла, майка може бути чорна. Або це можна вдягати на якусь сукню, на що завгодно. Подивіться, як це гарно. До речі, в мами є така сама, але чорна. Я її чогось залишила в селі, я обрала цю, але треба взяти і чорну. Бо мені здається, що і чорна, і біла... Опа, до речі, вона перевернута. І чорна, і біла по-своєму гарні. Опа. Дивіться, зараз можу показати гудзики. Вони з того самого матеріалу. Дуже гарні. Якщо чесно, я пам'ятаю, як мама їх носила. Мені було, я не знаю, роки 4. І я пам'ятаю, як я спала, і мама зранку збиралась в школу, вона працювала вчителькою, і вона от вдягала якусь там маєчку, спідницю, ось цю блузу, кофтинку, я не знаю, як її назвати. І я прям, в мене є спогад, як мама це носила. Як на мене, справді, супер цікава річ. І, я таку річ уявляю і зараз в колекціях якихось українських брендів. Ну це ж краса, це реально краса. З речами я закінчила. Хочу показати одну сумочку. Цю сумочку, мені здається, я теж вже показувала. Напевно, що у відео, де я показую всі свої сумочки. А може і ні. Бо це я показувала сумочки з шафи. А це сумочка не з шафи. Це сумка моєї мами бренду Benetton. Мені здається, що вона теж куплена в Португалії в нульових. Сумка Багет. Я обожнюю сумки Багет, особливо на літо. Матеріал її, от, я забула, як це називається. От, Те, що робить ось так от. Ви поняли. <laughs> Тому вона справді дуже гарно переться, дуже гарно носиться. Подивіться на цей акцентний колір. От влітку буває таке, що не хочеться заморачуватись, ти вдягаєш щось максимально просте, наприклад, щось світле, якусь довгу спідницю, сорочку, щось таке все об'ємне, і оп, це вже робить акцент. І це вже цікаво. Цим мені дуже подобається ця сумка. Тепер буде ще декілька позицій взуття. Перше, це такі прекрасні чоботи. Подивіться на них. Шкіряні. На маленькому, як зараз кажуть, kitten heel. Але при цьому вони достатньо стійкі. Подивіться на цей ідеальний носочок. Гостренький. Це чоботи моєї мами, які я також собі привласнила. Made in Brazil теж, певно, що вони теж були колись куплені в Португалії. Я обожнюю ці чоботи на осінь, на весну. Переважно мені подобається їх носити під брюки. Люблю їх носити під джинси, коли це все закривається і видно тільки носочок і підборчик. Ідеально. От якось, знаєте, під спідниці короткі, я якось це не дуже бачу. А от під штани, щоб було видно тільки частину цих чобіт, от мені здається, це ідеально. Або, можливо, під якусь максі-спідницю. Ну, знову таки, подивіться на це. Це ж звичайна база класика. Просто чоботи шкіряні на підборах з гострим носиком. Наче нічого такого, база, ідеальний стан, можна носити ще дуже довго, от поки вони витримають. Босоніжки. Не знаю, що це, не знаю, звідки вони. Подивіться, вони вже такі достатньо старенькі. Дуже гарний червоний колір, такий глибокий, винний. Підбори, до речі, бачите, дуже зручні, стійкі, і вони на зав'язках. Просто ідеальні літні босоніжки, теж мега актуальний фасон. Оці от елементи з зав'язками теж, мені здається, вони завжди актуальні на літо. Єдине, що <laughs> коли я їх взувала, вони чомусь знищували мої ноги ось в цій частині. Дуже мені натирали. Я хочу спробувати, можливо, якісь оці от стіки, які мажуться на ноги і на взуття від натирань, щось таке спробувати. В мене в цілому дуже проблемні ноги, мені майже все натирає. Дуже складно знайти взуття, особливо якщо якісь босоніжки, які б мені не натерли. Тому це єдине, що заважає мені постійно їх носити. І останнє Певно, це найцінніше, <laughs> що я тут маю, що я хочу показати. Це ось такі прекрасні туфлі, чи босоніжки, чи туфлі з відкритим носком. Проблема з неймінгом, вибачте. Це туфлі моєї покійної бабусі. Уявіть собі, туфлі моєї бабусі. Це клас. Вона їх носила, я не знаю, ну бачите, тут підбори такі, ну не те, що прям супер маленькі. Тобто вона ще мала ходити, а померла вона 84. <laughs> Уявіть собі, скільки їм років. Тут прямо, ну, бачите, по-перше, наскільки вони зношені, по-друге, ну, мені здається, по ним прям видно, що вони вінтажні, бо якось зараз вже інакше то все роблять. Тут ще й написано «надкожа», тобто це прям радянські, радянські, я не знаю, напевно, 80-х вони, якщо не 70-х. Стан тут не ідеальний, я справді хочу... <clears throat> Стан тут не ідеальний, я дуже хочу їх віддати кудись на реставрацію, привести їх до ладу. Ну так, тут просто якби освіжити, знаєте, бо вони супер гарні. Теж чорні, класичні, але тут є трішки акценти такі, наче як пелюстки чи що це. Якось так це виглядає. Нам справді дуже пощастило, що в бабусі, і в мами, і в мене у нас у всіх однаковий розмір ноги. Дуже зручно. Дуже вони мені подобаються, і думка про те, що їм стільки років, що бабуся їх колись носила, і зараз я їх можу привести до ладу, бо я їх буквально нещодавно забрала з села, і носити теж, вона мене просто зводить з розуму. Вже дуже чекаю на момент, на якусь нагоду, щоб їх вдягнути, на якусь подію. Це супер класно. Ось це всі речі, які я сьогодні хотіла показати. І найцікавіше, що ці речі для мене, вони не стільки про пам'ять, не стільки про минуле, скільки про моє теперішнє. Вони про те, що стиль може бути особистим, тихим, може бути непоказним, але він все ще залишається стилем. Цікаво, чи є у вас речі, які вам дістались від рідних, і чи наважитесь ви їх носити у своєму повсякденному житті, чи ви їх просто там зберігаєте у шафі як пам'ять. Залюбки почитаю. Дякую, що подивились, що були зі мною. Побачимось!